Наталія Кучер – мати трьох діток – Моніки та двійнят Матвія і Нікіти. Останній має інвалідність. Родина часто проводить час разом. Гуляють у парку, відвідують різні розважальні заходи. На такий завітали нещодавно в Хмельницький осередок благодійного фонду «Карітас».
Дуже потрібні таким, ну, нам, батькам і діткам потрібні такі заходи, щоб трошки більше соціалізувати, щоб трошки більше поспілкуватися з батьками. У нас дуже просто багато є спільного, як в дітей, так і в батьків.
Разом із двома дітками прийшла в осередок пані Світлана. Каже, тут кожен знайшов розвагу для себе.
На сьогоднішній захід дочка в захваті від хімії, а син з задоволенням малює, тобто всі можливі варіанти якби враховані, і кожна дитина може знайти свій куточок, де їй буде цікаво.
Мені найбільше сподобалось, що о, таку хімію чудово зробили. І мені дуже подобалось, що серце вже е, розтало.
Взяла участь у заході і Вікторія Літвінова зі своїми дітьми. Каже, гарно провели час разом.
Діти дуже обожнюють майстер-класи, які проводять від Карітаса, благодійного фонду. Тобто вони на них завжди йдуть, вони там знаходять себе, хто малює, хто ще щось.
Тут було дуже приємно, багато цікавих розважальних елементів. Дуже цікаво, весело, позитивний настрій, позитивна атмосфера. Тут піднімається настрій, можна відпочити, перезавантажитись.
Цей захід влаштували, аби згуртувати батьків та дітей. Загалом взяли участь у події близько двадцяти родин, де виховуються діти із інвалідністю.
Зазвичай вся увага приділяється тільки дітям, які мають особливості розвитку, а брати і сестри якось знаходяться поза цією увагою. Тому ми намагалися згуртувати і показати сім'ї, що їхня сила в їхній згуртованості і в їхній тому, що вони знаходяться завжди разом.
Для учасників підготували насичену програму.
Була супер велика в нас розмальовка, спеціальна інклюзивна. Ми малювали татуїровки, було хімічне шоу, повітряне шоу. Також сім'ї будуть садити вазони, такі родинне дерево, щоб принести його додому і доглядати всі разом. Ну і на завершення пригощання великий торт, який треба спочатку самим прикрасити, а далі спробувати, який він на смак.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.